Підставила все ж таки крісло, бо Мурочка вже падає. Ангорочка так гарно носиком притулилася. Боже, ну яка це милота. Я би вічно на це дивилася. Всі тварини гарні, добрі, розумні, унікальні. Ну, у мене дві кіцьки є, з вулиці підобрала. Прийшли до мене на обору. Спочатку Ангорочка. Дуже довго я її, як то кажуть, вмовляла, що вона, як то кажуть, не загуляла, не, не мерзла, не голодна була. З Мурочкою, з Мурочкою простіше. Вона, в принципі, давалася в руки. Я її до хати занесла, з нею було набагато простіше. А в мене навіть від ангорочки тут шрам на руці лишився, тут рожевий. Тут. От. Ну нічого, головне, що я їй добилася свого. Вона нарешті зрозуміла, вона ще вдома дуже довго вона, Ангорочка дуже довго, як то кажуть, була дикою, не давалася ні в руки, давала їсти, вона постійно тікала. Тільки їла, коли я виходила з кімнати. Ну, але, Богу дякувати, моє терпіння, наполегливість, любов дали все ж таки свій добрий результат. І кіцюньки між собою подружилися. Боже, як це мило. І між собою кіцюньки подружилися. Я дуже рада. І мені вже спокійно, що вони в домашніх умовах. От, від глистів, від бліх. Все як треба обробляємо. Ну, але я їм не даю. Зараз немає можливості їх простерилізувати. Звичайно, вони домашні. Ну, як мама-одиначка розкрутиться, я оптимістка, все буде добре. Значить, простерилізую, тоді буде простіше. Всіх люблю, гарного дня! Пишіть, як ваші пухнастики вживаються між собою. Я знаю, нас багато тих людей, які підбирають або принаймні годують, допомагають тваринкам на вулиці. Мі-мі-мі. Будь ласка, поширюйте, діліться з друзями цим милим відео. Діліться своїми враженнями, досвідом своїм в коментарях. Якщо сподобалось, то дякую, ставте лайк. До нових зустрічей! Люблю, цілую. Па-па, гарного дня!